Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на червень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. Перше, що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться вже четвертого червня у знаці Стрілець, і це для вас третій сектор. Про що взагалі говорить повний місяць? Повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу, якогось циклу у вашому житті. А третій сектор – це сектор, який відповідає за транспорт, за поїздки недалеко, за спілкування, за підписання документів, договорів куплі-продажу. От. І для вас це може бути, наприклад, <clears throat> якщо ви користуєтесь власним транспортом, наприклад, у вас є автомобіль, зараз по цьому повному місяцю ви захочете, наприклад, його продати. І це в червні можна робити, тому що Меркурій знаходиться в прямому русі. Або, наприклад, у вас був контракт на роботу, і зараз на початку червня він закінчується. Або, наприклад, раніше ви їздили постійно на роботу, вам необхідно було добиратись, наприклад, годину чи дві години, можливо, ви жили на іншому кінці міста, або ви їздили в область, вам постійно необхідно було добиратись на роботу, то зараз по цьому затемненню, перепрошую, по цьому повному місяцю вам вже не потрібно буде це робити, тому що це якби етап в вашому житті закінчується. І ще це, звичайно, сектор, який відповідає за спілкування, за комунікацію. І, можливо, це стосується людей з вашого оточення, і ви зрозумієте, що, ну, є якась людина, яка забирає всю вашу енергію, і ви <clears throat> розумієте, що з нею більше спілкуватись ви не хочете. І е, закінчите спілкування з цією людиною. Е, от. Наступне, що хочу сказати, це про планету Венера, яка п'ятого червня змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас одинадцятий сектор. Взагалі, Венера – це дуже добра планета, яка відповідає за гроші, красу і, звичайно, любов. І одинадцятий сектор – це сектор друзів нашого оточення. І інтернету. Взагалі, тема спілкування і е, друзів, і вашого оточення для вас буде дуже актуальною в червні місяці. А коли Венера входить е, до вас в цей одинадцятий сектор, це означає, що е, у вас буде багато спілкування, ви будете часто бачитись з друзями, будете проживати неймовірні емоції, можливо, часто кудись будете їздити. Це також говорить про те, що нова людина може увійти в ваше життя, або е, нова, наприклад, компанія. Може бути так, що ви познайомитеся е, з новою людиною, там, чоловіком чи жінкою, і просто увійдете в його або в її компанію. І, відповідно, зміниться ваше оточення і зміниться ваше спілкування. Наступне, що хочу сказати, так як одинадцятий сектор теж відповідає за інтернет, якщо, наприклад, ви не мали роботи або їздили в офіс постійно на роботу, то коли Венера увійде в ваш одинадцятий сектор, можливо, вам запропонують роботу онлайн в інтернеті. І якщо таке буде, то ви, звичайно, погоджуєтесь, тому що Венера ну, принесе вам хороший дохід. От. Наступне хочу сказати про планету Плутон. Плутон в кінці березня змінив знак і перейшов в перший градус знаку Водолій. Проте вже зараз, одинадцятого червня, Плутон повертається в Козиріг, в тридцятий градус Козирога, і буде знаходитись в Козирозі до двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року і, відповідно, до кінця року. Нагадаю, що зараз планета Плутон є ретроградною, і е, ретроградність свою Плутон розпочав ще першого травня, і ретроградним він буде до е, середини жовтня. І Плутон в Козирозі – це для вас четвертий сектор. Тобто останні п'ятнадцять років Плутон був в Козирозі. І це е, тема четвертого сектору, це сектор, який відповідає за нерухомість. І не тільки за нерухомість, це місце нашого проживання. І е, це ще сектор, який відповідає за маму. Можуть бути зміни у житті вашої мами, багато трансформацій було е, за, п'ятна-, е, за останні п'ятнадцять років. І, е, знаєте, Плутон повертається в останній градус Козерога, щоб доробити те, що він, е, ну, якби не доробив до того. Тобто, наприклад, якщо е, у вас були плани на покупку нерухомості, е, то добре купувати нерухомість зараз. Це якби е, останній ривок, розумієте, зараз, до кінця року буде. Або, наприклад, якщо ви планували змінити місце свого проживання, ну теж, наприклад, придбати нову нерухомість, переїхати, або е, просто переїхати, іммігрувати, тому що четвертий сектор – це сектор, який теж відповідає за закордон, за еміграцію. Тому останні півроку вам для цього дається, поки е, Плутон повноцінно не увійшов в Водолій е, і буде ще знаходитись в вашому четвертому секторі. Тому що Плутон, якщо говорити глобально, це планета трансформацій і змін. І Плутон обов'язково приносить зміни е, в ваше життя. А коли він ретроградний, звичайно, якщо у вас були плани на переїзд і ви розпочали робити документи, або подали на візу, або думали, ну, як вам влаштуватись, якщо ви там переїдете кудись, то е, в цій сфері буде відчуватись певне сповільнення. Наприклад, вам назначили співбесіду на візу, як в Штати, наприклад. І потім сказали, що з певних причин вас в цей день не можуть прийняти, перенесли на інший день. Або вам сказали, що за такий-то термін, наприклад, за місяць, за два місяці ви зможете отримати візу. Ну, потім вам повідомили, що це переноситься. Тобто, що ви до цього були готові, і це, звичайно, стосується ще е, якихось справ, які були в минулому, і це все, що пов'язано з нерухомістю. Якщо у вас, ну, наприклад, ви отримали якусь спадщину від батьків, чи від бабусі, чи від тітки і так далі, і ви розпочали цим займатися, потім закинули, то по ретро Плутону добре це все доробляти і доводити справи до логічного завершення. Е, наступне, що хочу сказати про планету Меркурій. Адже Меркурій одинадцятого червня змінює знак і переходить в знак Близнюки. І в Близнюках він буде недовго, лише два тижні, до двадцять сьомого червня. А для вас це дев'ятий сектор. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за іноземців, за міжнародні компанії, за закордон, за навчання. А Меркурій – це планета, яка, ну, планета комунікацій, документів, ем, поїздок. І якраз це дуже добре, тому що якщо у вас робота, наприклад, пов'язана з клієнтами або з міжнародною компанією або за кордоном, це для вас супер період цих, е, пер-, е, цих два тижні червня. Якщо у вас були плани в цей час поїхати у відпустку, краще її відкласти і в цей час краще попрацювати, тому що, е, у вас, е, неодмінно буде, е, по-перше, хороший дохід від цього, е, у вас збільшиться кількість клієнтів, е, у вас, е, ну, буде, е, багато комунікацій, або, наприклад, якщо, е, е, у вас є там пропозиція по роботі за кордон, то варто на неї погоджуватись, або, наприклад, якщо ви там живете в Україні і теж будете, вам запропонували співробітницю, е, співробітництво з міжнародною компанією, це, е, теж добре. Ну, це якщо для вас тема роботи взагалі не актуальна, це може бути просто відпочинок. Ви можете поїхати на два тижні, е, на хороший курорт, відпочити в хорошому готелі і так далі. Або це ще може бути тема навчання, бо дев'ятий сектор теж відповідає за навчання. Можливо, ви підете на якісь курси, підвищення кваліфікації, чи, е, захочете з-, е, здобути нову освіту, підете на навчання. Ну, е, знаєте, є різні літні курси, короткі, тому якщо для вас це актуально, то це ще так може працювати. Або дев'ятий сектор теж відповідає за імміграцію. Я попередньо говорила, що у вас Плутон знаходиться в четвертому секторі, але дев'ятий сектор теж відповідає за переїзд, за імміграцію. Тобто, якщо у вас були такі плани, то задумайтесь над ними, ви можете переїжджати, червень хороший для цього місяця. Для вас. Е, от, е, наступне, хочу ще сказати про планету Сатурн, адже сімнадцятого червня Сатурн, який зараз проходить по знаку Риби, розпочинає свій ретроградний рух. І всі взагалі соціальні і вищі планети, вони плюс-мінус є ретроградними по п'ять місяців в році. Тобто такі як Плутон розпочинає свою ретроградність в червні, Сатурн, ну тобто не в червні, Плутон в травні ще розпочав, але в червні він теж буде ретроградним. І для вас Сатурн знаходиться в шостому секторі. Шостий сектор – це сектор, який відповідає, значить, за роботу і здоров'я. І е, деякі питання, які стосуються роботи, можуть стати на паузу. В принципі, Сатурн – це така планета, яка дуже любить дисципліну, закони, правила, структуру. Тобто, якщо Сатурн знаходиться в вашому секторі роботи, то це не може бути так, що ви, наприклад, ем, встаєте в обід. Або це не може бути так, що ви сьогодні запізнились на роботу на півгодини, завтра на двадцять хвилин, післязавтра там на годину. Ні, по Сатурну такого взагалі не може бути, бо по Сатурну все має бути вчасно, правильно і так далі. Все має бути згідно структури. Так що, якщо у вас е, ну, є якісь питання в плані дисципліни, зверніть на це увагу. Тому, а коли ретро Сатурн, це означає, що доробляти справи, які були в минулому. Наприклад, можливо, вам зателефонують з минулої роботи і скажуть, там, нам необхідні працівники, ти там можеш вийти на півроку, давай підпишемо контракт, там в тебе буде така зарплатня і так далі. А ви можете цим займатися якоюсь роботою з минулого або питаннями здоров'я, які е, у вас виникали в минулому, по ретро Сатурну це добре робити. От. І якщо у вас будуть такі е, ну, потреби чи пропозиції, то цим варто займатися. Е, наступне хочу сказати про новий місяць, який відбудеться вісімнадцятого червня у знаці Близнюки. Е, і це для вас дев'ятий сектор. Е, про дев'ятий сектор я вже розповідала у відео. Е, це сектор, який відповідає за закордон, за навчання, за міжнародні компанії. І е, тема взагалі закордону, переїзду, всього іноземного, е, навчання для вас дуже актуальною буде в червні місяці. А новий місяць завжди говорить про те, що щось нове входить в наше життя. І, можливо, це дійсно ви підете на якісь курси, щоб здобути нову професію, або, наприклад, ем, поїдете за кордон на відпочинок на декілька тижнів і там з кимось познайомитись, з новою людиною, з іноземцем і так далі. Тому ця тема для вас, Терези, дуже актуальна. Ще хочу сказати ще раз про Меркурій, адже в червні місяці Меркурій двічі змінює знак, і вже двадцять сьомого червня Меркурій знову змінить знак і перейде в знак Рак, а це для вас десятий сектор. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за нашу кар'єру і за наш статус. І по Меркурію це означає, що у вас, ну, буде якби прорив в кар'єрі, ви будете багато працювати, багато спілкуватися з людьми, у вас буде багато поїздок. Ну, тобто це хороший період. А що стосується статусу, може бути зміна для вас статусу, якщо це для вас актуально.
От, і ще хочу сказати про планету Нептун, адже Нептун в червні місяці теж розпочинає свій ретроградний рух, і вже тридцятого червня Нептун буде ретроградний, теж там десь до середини осені. Нептун зараз знаходиться в знаці Риби, а це для вас шостий сектор роботи і здоров'я, про який я говорила попередньо, тому що для вас актуальна ця тема, я маю на увазі, типу, доробляти якісь питання, які у вас були на попередній роботі, або це тема здоров'я, наприклад, ви там раніше здавали аналізи, і вам, ну, лікар порадив, наприклад, пройти маленький курс лікування. Ну, ви закинули, подумали, ну, та ні, не хочу, або ще щось. Тому зараз останні цих наступних п'ять місяців варто над цим задуматись і дійсно цим зайнятись. І е, ще хочу сказати про планету Марс. Марс весь місяць буде перебувати в знаці Лев, а це для вас одинадцятий сектор, який теж актуальний, про який я теж говорила, адже у вас там Венера буде знаходитись весь місяць, одинадцятий сектор друзів і інтернету. А Марс – це планета активності, драйву, це планета, яка да, ну, дає нам енергію, сили чимось займатися. І так як він у вас в одинадцятому секторі, якщо ваша діяльність пов'язана з онлайн-роботою, з інтернетом і так далі, то у вас буде просто багато сил цим всім займатися. І, звичайно, ви будете багато часу проводити з друзями, відпочивати. Адже в житті, ну, потрібен баланс, і працювати, і відпочивати – це нормально. От, ще хочу сказати про дві планети. Це планети Юпітер і Уран, які зараз знаходяться в знаці Телець, а це для вас восьмий сектор. Юпітер взагалі нещодавно, лише в травні, в травні місяці увійшов в знак Телець і буде там рік часу, а Уран ще буде до двадцять шостого року в Тельці. І е, що таке восьмий сектор? Восьмий сектор – це взагалі сектор чужих грошей, це гроші, які ми не заробляємо самостійно. І для вас це означає, що ви будете отримувати конкретну фінансову допомогу, яка буде і цей весь рік, і ще на наступний. Ну, по, по Юпітеру це буде однозначно фінансова допомога, тому що Юпітер – це планета, яка все збільшує, і це взагалі найдобріша планета, і Юпітер завжди приносить нам подарунки. Якого роду доходи це можуть бути? Наприклад, якщо у вас є партнер, От, він вам може сказати: я тобі буду допомагати цей рік, а ти займайся тим, чим тобі подобається, своїм хобі, чи там, там відкрий собі бізнес, чи сиди вдома, чи подорожуй. Ну, кому що подобається, розумієте? Тобто у вас буде конкретна фінансова підтримка. Це ще підтримка може бути від батьків або від старших дітей. Це ще може бути, типу, знаєте, як пасивний дохід. Якщо ви, наприклад, здаєте в оренду квартиру чи комерційну нерухомість, то у вас буде договір на рік часу, ви будете отримувати пасивний дохід е, теж. І це ще може бути, наприклад, як допомога е, від держави. Можливо, ви зараз оформили вже пенсію для себе, або, е, можливо, ви отримуєте декретні, або ви отримуєте різні соціальні виплати від держави. От, так що найближчий час вас чекає фінансова підтримка. До речі, пишіть в коментарях, чи відчули ви, як сімнадцятого травня Юпітер перейшов в ваш восьмий сектор. Дуже цікаво буде відчути, можливо, ви відразу отримали якусь фінансову допомогу. От, такий місяць чекає на вас, Терези. Це місяць, де буде багато спілкування, комунікацій. Це також місяць, присвячений роботі, присвячений за кордону, присвячений поїздкам. Тому я бажаю вам успіхів, успішного першого місяця літа. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.